Дві жінки брали воду з криниці. До них підійшла третя, і старенький дідусь сів відпочити на камінчик. Ось одна жінка каже другій: «Мій син спритний і сильний, ніхто його не подужає. А мій співає, як соловейко, ні в кого такого голосу немає», каже друга. А третя мовчить. «Чому ж ти про свого сина не скажеш?» – запитують у неї сусідки. «А що казати?» – мовить жінка. «Нічого в ньому особливого немає». Набрали жінки повні відра води і пішли, а дідусь за ними. Йдуть жінки, зупиняються, болять руки, розпліскується вода, ломить спину. Аж раптом три хлопці вибігли. Один через голову перевертається, колесом крутиться. Милуються жінки. Другий пісню співає, соловейком заливається. Заслухалися жінки. А третій до матері підбіг, узяв у неї важкі відра й поніс. Запитують жінки в дідуся: «Ну що, як наші сини?» «А де ж вони?» – відповідає дідусь. «Я тільки одного сина бачу».